Вітаю всіх! Напередодні Хеллоуіну поговоримо про страшилки, а точніше фобії, які псують наше життя. Кожна з нас час від часу відчуває страх за своїх близьких, за себе, в періоди відсутності стабільності чи перед важливими подіями. Боятися властиво для усіх людей, але інколи страх може нашкодити здоров'ю та навіть псувати життя. Уявіть себе на хвилинку в повністю темній незнайомій кімнаті, де навпомацки треба знайти якусь річ. Або, наприклад, що ви в літаку над океаном потрапляєте в сильну зону турбулентності. Чи, можливо, вам потрібно зробити ем ер те та вас фіксують, лежачи в дуже вузькому просторі, або, проходячи вулицею, на вас стрибнула миша. В когось ці уявні сюжети викличуть іронію, в когось байдужість, а в декого панічні відчуття. Так чому ж ми по-різному сприймаємо однакові ситуації та в чому таїться природа фобій? Фобія від давньогрецького фобос – це дуже інтенсивний ірраціональний страх перед певним об'єктом, подією або діяльністю, які зазвичай не становлять реальної загрози. Симптомами будь-яких фобій схожі і нагадують ознаки панічної атаки. Можливе сильне серцебиття, біль у грудях, проблеми з диханням, задуха, підвищення артеріального тиску, неприємні відчуття у шлунку та нудота, тремтіння, запаморочення тощо. Про найрозповсюдженіші фобії, такі як клаустрофобія чи аерофобія, чули всі, але у світі дуже велика кількість фобій, і деякі звучать настільки неймовірно, що здається ніби жарт. Ось деякі з них. Арахибутирофобія – страх арахісового масла. Пеладофобія – страх облисіння. Дорофобія – страх робити чи отримувати подарунки. Спектрофобія – страх дзеркал. Тетрафобія – страх числа чотири. Якими б дивними нам не здавались ці фобії, вони всі мають спільну рису з усіма звичними нам, такими як страх висоти чи замкнутого простору. Всі вони виникають через поєднання індивідуальних, біологічних, травматичних і соціальних факторів. Наприклад, арахибутирофобія, страх арахісового масла, може бути набутим після травматичної ситуації з людиною, коли вона ледь не загинула від алергічної реакції на арахіс. Або це могла бути ситуація, коли на її очах близька для неї людина подавилася канапкою з арахісовим маслом. Причому психічні захисні механізми могли взагалі витіснити цю подію зі свідомості людини. Її можна не пам'ятати, а ось, бачачи арахісове масло протягом всього життя, відчувати хвилювання.
Чи розглянемо пеладофобію – страх облисіння. Вона також може виникнути внаслідок травматичної події, ініціатором якої могла бути людина без волосся, а також, наприклад, травма втрати близької людини від онкохвороби, яка внаслідок хіміотерапії втратила волосся, але наша підсвідомість вирішила, що не треба боятися захворіти, а от побачивши лисих людей, варто одразу ловити панічну атаку. Ми ніколи не знаємо, що саме може спровокувати появу фобій в нашій психіці, і так само не знаємо, як вона буде виражатися. На одні й ті самі події всі реагують по-різному, бо такими вже індивідуальними нас створила матінка природа та еволюція. До речі, про еволюцію. Саме вона відіграла ключову роль у розвитку фобій, оскільки багато з них пов'язані з інстинктами виживання, успадкованими від наших пращурів. Страхи, які колись допомагали людям уникати смертельної небезпеки, могли передаватись наступним поколінням. Наприклад, страх перед зміями – офідофобія, павуками – арахнофобія, висотою – акрофобія, із замкненими просторами – клаустрофобія. Її можна пояснити еволюційною необхідністю уникати цих небезпек. Люди, які відчували сильні страхи перед такими загрозами, мали більше шансів вижити і передати свої гени наступним поколінням. Важливим еволюційним механізмом також є здатність навчатися на чужому досвіді. Діти часто копіюють поведінку батьків та інших дорослих, включно з їхніми фобіями. Якщо дитина бачить, що батьки бояться певних речей, до прикладу, змій або висоти, вона може перейняти цей страх. Такий механізм допомагає швидше передавати інформацію про потенційні загрози через покоління. Але як же позбутися фобій? Перше, що важливо зробити, це усвідомити. Якою б дивною не здавалась ваша фобія, з вами все ок, та у світі є багато людей, які стикаються з такою ж проблемою. Прикро, звісно, що таке сталося, але ви не повинні відчувати себе винною дивачкою чи психічно нездоровою людиною. Немає різниці, що саме викликає у вас страх, погляд ляльки чи двадцять п'ятий поверх. Корінь усіх фобій один – реакція вашої психіки на якусь конкретну подію чи на спадковість, яка виразилась певним чином через певний страх. Найголовніше, що будь-якої фобії можна позбутися. В цьому, звісно, допоможе психотерапія. Інколи протягом життя людини вдається побороти хронічні страхи власноруч. Але ніщо не гарантує, що в тригерній ситуації фобія не повернеться знов. Найефективнішим методом психотерапії при роботі з фобіями вважається когнітивно-поведінкова терапія, а конкретно її підвид – експозиційна терапія.
У ка пе те терапевт допомагає пацієнтові розпізнавати і змінювати ірраціональні або перекручені думки, пов'язані зі страхами, а експозиційна терапія спрямована на поступове зниження тривог через безпечний контакт з джерелом фобій. Тож, якщо ви маєте будь-яку фобію, дозвольте психотерапії позбавити вас від цих кайданів, які заважають жити повноцінним життям та бути щасливою людиною. Подбайте про себе та свій ментальний стан. З вами була Альона Кушнір.